Усім великий привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо шарлотку з яблуками. Пухка, ніжна, ароматна, всередині трішечки волога, бо яблучка віддають свій сік, ну на смак просто ідеальна. Готується вона дуже швидко і просто і всього лише з чотирьох інгредієнтів. І це цукор, яйця, борошно, ну і яблучка, звичайно. Рецепт настільки простий, він дуже легко запам'ятовується. І ми нічого не будемо не відважувати, не відміряти, а будемо рахувати все штуками. А тобто, на одне середнє яйце, мені потрібна буде ложка столова, я буду брати одну столову ложку цукру і одну столову ложку борошна. Ну і відповідно, якщо я буду робити на чотири яйця, то я візьму чотири ложки цукру і чотири ложки борошна. Ну і в принципі так можна підлаштовувати рецепт під свою форму, під свою духовку. Якщо треба більше, наприклад, на шість яєць, то всього брати по шість, да? шість, шість, шість. Ну, рецепт дуже простий, дуже легко запам'ятовується, дуже легко підстраюється під вашу форму. Тому поїхали. Ну і починаю я з яблук. Мені достатньо два середніх яблучка, тобто на чотири яйця на таку порцію мені достатньо два середніх яблука. Яблука можуть бути абсолютно різні, солодкі, кислі, які у вас є. Обчищаю їх від шкуринки і видаляю серцевинку і нарізаю такими тонесенькими долічками.
Ну а тепер ми переходимо до приготування бисквітного тіста. І тут дуже важливо посуд, в якому ми будемо збивати яйця. Він має бути стерильно чистий і сухий. Тому що сьогодні я буду користуватися ручним міксером, і для того, щоб був бисквіт такий якісний, високий, пушистий такий, все ж таки яйця треба розділювати на білок і жовток. От білок я кладу чисто, стерильно, суху миску, а жовток кладу окремо. І ще хотілося зауважити таку невеличку дрібничку, що ручний міксер гарно справиться з бисквітом в такий спосіб з чотирьох-п'яти яєць. Це вже, знаєте, випробовано так роками, що чотири-п'ять яєць бисквіт ідеальний. Якщо трішечки більше, то вже він не такий. Краще збити двічі. Ну, таку з гіркою набираю ложку цукру, але спершу в чисті білки я додаю таку дрібку солі і починаю збивати. Збиваю не на самій високій швидкості, починаю так десь з середньої і потрішечки додаю швидкості. На білках має з'явитися така пінка. От після цього тільки починаю додавати так поступово цукор.
І коли додала весь цукор, потім вмикаю на всю швидкість і взбиваю гарно білки. Як зрозуміти, що білки все вже взбиті? Вони не мають витікати з тарілки. Ось бачите, я спокійно тарілку перевертаю, білки всі абсолютно збиті, тому що якщо вони не добиті, там внизу тарілочки остається жидкий білок і він потече, вони почнуть двигатись по тарілці, а так вони гарно збиті. Оце якісно збиті білки. Тепер ми спокійно додаємо жовтки і просто легенько перемішуємо трішечки ванілічки і отакими легкими рухами просто перемішуємо. Вже їх збивати не потрібно. Трішечки перемішнули і все. Ну і тепер будемо додавати борошно. На чотири яйця, пам'ятаємо, додаємо чотири столових ложки борошна. Отакі не дуже з великою горкою, але з горкою. чотири столових ложки. Висипаю всю муку відразу. І на таких невеличких швидкостях або міксером можна перемішати, або можна й вимішати звичайною лопаткою. Перемішувати треба тихенько, не швидко і не довго, щоб наше тістечко не сіло, воно має бути таким легеньким, пухкеньким. Отак. Тепер беру звичайну форму для випікання, вистилаю її пергаментною бумагою і викладаю тісто так рівномірно, щоб воно було рівномірним слоєм.
Ну, а далі викладаю свої дольки яблук, і причому густенько, і так втикую їх глибоченько в тісто майже до самого дну. Тоді тісто хоч і підніметься, а яблучко залишається всередині. Ну і, як ви розумієте, шарлотка може бути не тільки з яблуками. Це може бути і слива, абрикоса, груша, айва, ну або на ваш розсуд те, що ви полюбляєте. Зверху добавлю трішечки цукру, тоді така скориночка рум'яненька, апетитна. Ну ось і все, випікалася шарлотка при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. Провіряю на суху шпажку. Дивіться, яка краса. Чай заварений, зараз будемо розрізати і чаювати. Висока, пухнаста, запах. Готується така шарлотка дуже швидко, але, повірте, з'їдається ще швидше. Ну, звичайно, ми не стали чекати, поки вона очахне. Ріжемо, ріжемо ще гарячою. Отакі от яблучка посередині. Красота. Все вдалося. Тому, тому гарного вам дня, смачного і всім пока-пока. До зустрічі!